Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, хочу поділитися з вами дуже цікавою інформацією, про яку я практично говорив в двох попередніх відео. Інформація полягає в тому, що поляки почали розблоковувати кордони з Україною і, відповідно, пропускати наші вантажі через свою територію. Перед тим, як продовжити дану тему, попрошу вас підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку цьому відео і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей знала правду і могла себе захистити в тій чи іншій ситуації. Отже, повертаючись до даної теми, всі ми вже, напевно, бачили інформацію, яка вискочила вчора про те, що поляки розблокували один з найбільших пунктів пропусків Ягодин Дорогуськ, і, відповідно, наші водії почали перетинати цей кордон. Цю інформацію ви вже побачили на телебаченні, на дуже багатьох пабліках, каналах, дуже багато аналітиків про це говорять і так далі. Я хочу, власне, прочитати цю статтю і дати коментар, власне, чому так сталося, з моєї точки зору, і що відбувається на зараз. Отже, назва заголовку звучить так. Польські фермери розблокували пункт пропуску Ягодин Дорогуськ. Сам текст цієї статті. двадцять другого квітня о тринадцятій нуль нуль польські фермери завершили акцію протесту перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин, яка тривала з дев'ятого лютого. Про це повідомляє прес-служба Де Пе Ес У, тобто Державної прикордонної служби України. За інформацією від прикордонної варти Республіки Польща, сьогодні, тобто інформація вчорашня, о тринадцятій нуль нуль завершилася акція протесту польських фермерів перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин, яка тривала з дев'ятого лютого. Йдеться у повідомленні. Оформлення та пропуск через кордон вантажних транспортних засобів в обох напрямках здійснюється у звичайному режимі. двадцятого квітня також стало відомо, що відновиться рух українських вантажівок у пунктах пропуску Шегині-Медика та Краківець-Корчова на кордоні з Польщею. Також фермери у пункті пропуску Рава-Руська Гребенне частково відновлять пропуск вантажівок. Напередодні очільник польського уряду Дональд Туск звернувся до фермерів з закликом припинити блокування кордону з Україною мирним шляхом, без застосування засобів примусу з боку поліції. Ось така народу інформація. Що я хочу сказати стосовно цієї статті, чому почалося розблокування пунктів пропуску.
Одна з найважливіших причин, про яку я говорив в двох попередніх відео, це є брак людського потенціалу, брак людських рук на сезонних роботах, і виникає дуже велика загроза втрати врожаю, особливо полуниці. Про це було сказано знову ж таки в попередніх відео. сорок відсотків врожаю цієї ягоди може пропасти, і відповідно підприємці, фермери вдарили на сполох, почали звертатися, почали чухати потилицю, дехто гриву, і зрозуміли, що своїми діями, своїми блокуваннями, діями своїх колег вони нашкодили в першу чергу собі. Тому що українці зрозуміли, і багато хто з українців поїхало з Польщі в інші країни, в Чехію, в Німеччину, хто поїхав далі, хто вернувся додому в Україну. Таким чином, на сьогодні реально є загроза втрати врожаю, втрати грошового потенціалу, відповідно, це нанесе серйозний удар по економіці. Я думаю, що нарешті поляки зрозуміли, і вони більше таких речей робити не будуть, тому що багато з них вже стали банкрутами і реально втратили свої бізнеси через оці всі простої, які тривали від шостого листопада дві тисячі двадцять третього року. Я вам хочу сказати більше, що на Вікіпедії є стаття з назвою «Блокада українсько-польського кордону». І тут дуже цікава інформація прописана. Це вже історія, від якої кожен отримав свій досвід. Ми, як український народ, побачили, відповідно, ті чи інші риси наших сусідів, а також поляки, польський народ отримав досвід, і не тільки досвід, а також немалі збитки. Згадуючи історію своїми заробітками в Польщі, де нас було більше ніж п'ятсот людей, українців, де ми працювали в німця, який орендував землі в поляків. І поляки, які працювали в нього бригадирами, ставилися дуже зле, негативно, ставилися дуже погано до працівників. Я це все бачив. Багато цих діячів, які приймали на роботу, вони лякали людей, що вони їх виженуть і не виплатять зарплати. Я завжди говорив людям, найперше майте честь і гідність, і, відповідно, не плачте за цією роботою. Якщо вас виженуть з цієї роботи, це не кінець світу. Ви поїдете і знайдете іншу роботу, набагато кращу, там, де буде легше працювати, де над вами не буде стояти пан і не буде вам розказувати, що ти тут не так робиш і тут не так робиш, що ти поїдеш на Україну і будь здоров. Хто хотів зрозуміти, цей прийняв це, що я сказав. І, відповідно, реально зрозумів, що він не є скотина, він не є худоба, а людина, яка має права, і що з собою не можна так поступати. Тому, народ, Є закони Всесвіту, які працюють. Роби добро, добро тобі повернеться, не роби зла, тому що зло тобі повернеться. На завершення, народ, хочу сказати наступне, як традиційно, знайте свої права, читайте Конституцію. Хто не має Конституцію, обов'язково купіть, тому що це єдиний наш юридичний, потужний захист, це верховенство права. Про це говорить восьма стаття Конституції України, який на сьогоднішній день захищає права і свободи людини по всій території України. Хто би що не говорив, хто знає, як себе захищати, хто знає, як працює Конституція, верховенство права, він завжди захистить свої права і свободи в статусі людини від протиправних посягань. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі міжнародного публічного права людини. Ще хочу зробити анонс. Завтра, двадцять четвертого квітня о дев'ятнадцятій годині, в групі Telegram з назвою «Декларація» відбудеться дуже потужний стрім з дуже потужним юристом, з економістом, автором книги «Обкрадена Україна» Ольгою Яремків, де будуть підняті дуже багато важливих, актуальних і серйозних питань на сьогодні. Посилання на групу, де буде проводитися цей стрім, а також на мій telegram-канал і групи «Знай свої права і волевиявлення людини» ви знайдете в описі під цим відео. Хто хоче підтримати канал фінансово, також в описі до цього відео є посилання на реквізити, де ви можете зробити це безболісно. Друзі, дякую всім, що дивитесь, дякую всім і кожному за підтримку, за фінансову підтримку. Зустрінемося з вами в наступних відео.